Уявіть собі, операція, яка струсунула самі основи енергетичного сектору України, настільки масштабна. Сьогодні ми розбираємося в історії, що отримала назву «Операція Мідас».
п'ятнадцять місяців роботи, понад сімдесят обшуків, до яких залучені всі детективи Національного бюро, тисячі годин аудіозаписів. Викрито високорівневу злочинну організацію у сфері енергетики та оборони.
Це розслідування, яке, ну, воно викрило корупцію на просто неймовірно високому рівні.
Так от, кульмінація всього цього сталася десятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Це був, знаєте, такий собі день Х. По всій країні одночасно пройшло сімдесят обшуків. сімдесят! І в них брали участь, ну, практично всі детективи НАБУ, Національного антикорупційного бюро. Уявляєте масштаб?
Але, звісно, це був не просто один день. Ні, це була фінальна точка п'ятнадцятимісячного розслідування, п'ятнадцять місяців кропіткої роботи, яка, знаєте, крок за кроком викривала діяльність, ну, дуже могутньої злочинної організації. І ця організація проникла в саме серце нашої державної енергетики. Добре, то що ж саме розкопали детективи? А розкопали вони, скажімо так, дуже витончену схему, справжню систему вимагання, яка роками, просто роками викачувала гроші з державної компанії «Енергоатом».
Фактично було створено систему, за якою стратегічним підприємством з доходом понад двісті мільярдів гривень керували не топ-менеджери, наглядова рада чи держава як власник, а стороння особа, яка, не маючи жодних формальних повноважень, узяла на себе роль тіньового управлінця, так званого смотрящого.
І знаєте, як вони її називали? З таким, я б сказав, особливим цинізмом – шлагбаум. І ця назва, повірте, не випадкова, тому що для підрядників він і був тим самим шлагбаумом, справжнім бар'єром, який не давав отримати чесно зароблені гроші.
Разом з тим, наказом Мінстратегпрому «Енергоатом» включено до переліку підприємств, з яких у період воєнного стану заборонено у примусовому порядку стягувати заборгованість за судовими рішеннями. Користуючись цими дуже широкими дискреційними повноваженнями, працівники компанії запровадили схему так званого шлагбауму. Ти або платиш відкат, або отримуєш блокування виплат за вже зроблену роботу та позбавлення затвердженого статусу постачальника «Енергоатому».
Давайте просто пройдемося по кроках, як це працювало. Отже, якась компанія виконує роботу для «Енергоатому». Все зроблено, все якісно. Але замість оплати – тиша, глуха стіна. Це означає, що шлагбаум опустився, і гроші просто зависають на місяці, на роки, на невизначений термін. І єдиний, абсолютно єдиний спосіб підняти цей шлагбаум – це заплатити. Заплатити відкат. Ну що ж, а тепер давайте знайомитися з головними акторами цього, так би мовити, кримінального театру. І як у справжньому шпигунському фільмі, у них були свої кодові імена, і що найцікавіше, вони їх самі собі вигадали.
І так, у нас тут цілий набір. Був Рокет, це, по суті, їхня людина в Міністерстві енергетики. Був Тенор, це той, хто безпосередньо в «Енергоатомі» міг, знаєте, натиснути на гальма і заблокувати будь-який платіж. Був навіть Че Гевара, високопоставлений політик, який, вочевидь, забезпечував політичне прикриття. А диригував усім цим ем, оркестром, як вважає слідство, чоловік на прізвисько Карлсон. І хто ж такий цей Карлсон? Ну, його ім'я дуже швидко спливло в медіа. Це Тимур Міндіч, бізнесмен, якого пов'язують із близьким оточенням президента Зеленського. За версією слідства, саме він, ніби ляльковод, керував усією цією схемою. І робив це, уявіть собі, зі свого пентхаусу в центрі Києва.
Таким чином, радник міністра та директор з безпеки «Енергоатома» взяли під контроль всі закупівлі компанії та створили умови, за яких всі контрагенти «Енергоатому» повинні сплачувати неправомірну вигоду.
Но можем выполнять решение, можем не выполнять решение. С нас купи стягнути не можуть. Ой, ми з купов, вернее, можемо стягнути, а з нас не зможуть. У нас мораторій.
Зрозуміло, що всі ці відкати генерували просто ріки, океани чорної готівки. І що з нею робити? Ну, звісно, її треба було якось легалізувати. Для цього організація створила цілу пральню, складну розгалужену систему з відмивання цих брудних грошей. А працювала ця пральня прямо з офісу в центрі Києва. Звідти вони керували цілою павутиною фіктивних компаній, закордонних рахунків. Гроші ганяли через десятки рук, щоб у кінці ну ніхто не міг відстежити, звідки вони взялися. Дійшло до того, що на записах розмов вони обговорювали створення власних, так би мовити, невидимих інвестиційних фондів. Уявляєте рівень? Тепер про суми. За оцінками слідства, через цю схему прокрутили, увага, близько ста мільйонів доларів. сто мільйонів! Це ж просто колосальні гроші. Але от що цікаво, під час обшуків знайшли лише чотири мільйони, а решта? А решта, схоже, просто розчинилася.
І географія їхньої діяльності, вона просто вражає. От послухайте фрагмент з розмов. Зробили платіж на три мільйони до Швейцарії, мільйон до Ізраїлю, двадцять п'ятсот євро видали у Відні. Це ж справжня міжнародна мережа. Готівка подорожувала світом. Швейцарія, Ізраїль, Відень. На записах навіть фігурує американська Атланта.
Готівки було настільки багато, що її перевезення стало, знаєте, логістичною проблемою. На одному з записів чути, як один з учасників схеми з таким чорним гумором скаржиться, мовляв, нести один і шість мільйона – це було таке задоволення. Ну, можна собі уявити, яке це задоволення тягати валізи, набиті півтора мільйонами доларів.
А как ты до крови?
Лимон. Что, что я
Не, ну в чем она была? А, как там?
Она как с ручкой такая была.
Mm.
Ну, как, как ноут такой просто упакован.
Mm.
Упакован. И все. Я Шапели потом допаковал, потому что я забрал лимон и в этой же коробке отдал один и шесть. Но один и шесть нести до картины такое себе удовольствие.
Ну, ты...
І ці записи, вони розкривають просто неймовірний цинізм. От вам приклад. Че Гевара, пам'ятаєте, колишній віцепрем'єр, домовляється про хабар. Сума – півмільйона доларів. Але цікаво не це, а те, як він пропонує його отримати. Гроші мали передати його дружині, докторці наук, професорці, прямо в приватній медичній клініці, а клініка, як вишенька на торті, належала іншому члену цієї ж групи. Просто ідеально, чи не так? Ну
Алло.
Я извини, что отвлекаю. Я, откровенно говоря, не знаю это. Но это стандартный, стандартный вариант.
Ну, у нас же это не так часто, может, что-то поменялось. Я хочу уточнить. Это тот, который там вино как бы он забирал, еще что-то.
Угу. Ну, я понял. Я думаю, что, наверное, это, наверное, лучше как-то иначе это сделать.
Ну,
А как-то иначе там, я думаю, что, может, там будет э, заезжать к врачу.
хорошо.
Врача, врача она заедет тогда.
А, а кто заедет?
Ну, там же ездит э, На, процед...
Профессор.
на процедуры, да, доктор.
Ну і, звісно, коли всі ці деталі виплили назовні, це викликало, ну, справжній землетрус в українській владі.
Карлсон вкотре вказує Шугармену на необхідність вжиття заходів безпеки.
Не, ну будет шумно, просто не хочется підозру получить. За что?
Крім того, учасники злочинної організації обговорюють можливість їхнього викриття працівниками НАБУ.
Понимаю, они тоже не дураки. Ты понимаешь, хорошо. Тут я не понимаю.
Наслідки не змусили себе чекати, і вони були дуже-дуже гучними. І тут почалося. П'ятьох осіб затримали одразу. Міністра юстиції відсторонили від посади на час розслідування. А уряд, уряд просто одним махом звільнив усю наглядову раду «Енергоатому». Повністю. Це була справжня чистка, інакше й не скажеш.
Все це звучить дуже добре – арешти, заяви, звільнення. Але є одне велике «але». Поки все це відбувалося, сталася, мабуть, головна несподіванка. Карлсон, той самий ймовірний організатор схеми Тимур Міндіч, він просто зник, випарувався.
І як він зник? За словами очільника НАБУ, Міндіч виїхав з України буквально за кілька годин до початку перших обшуків. І його втеча виглядала, ну, як добре спланована спецоперація. Кордон він перетнув за лічені хвилини, за спеціальним талоном з позначкою К, тобто контроль. А це, знаєте, дуже сильно наштовхує на думку, що хтось йому допоміг. Допоміг втекти. Отже, що ми маємо в результаті? Розслідування триває, є затримані, але головний фігурант, імовірний мозковий центр всієї схеми, на волі. І це, звичайно, залишає нас із дуже непростим питанням. Чи взагалі можливе справжнє правосуддя, коли головний організатор встигає втекти?